Я вас вітаю, шановні друзі, у себе на каналі. Хочу вам показати стан отих троянд, що, можливо, хто раніше бачив у мене, я показувала, як реанімувати кущик троянди. Голий, голісінький, без всяких паростків, якщо він не приймається. Я купила на початку квітня ще той корінець, ну не той, а 5 штук корінців. І от, як ви бачите, оці три, он той найбільший такий корінець, він найкраще прийнявся. Потім ось такі, отакий відросточок. Ще такий, не знаю, які кольорами ці троянди. Виписувала, я вже не пам'ятаю, в інтернеті оці три. А ці два просто купляла голі такі корні із трьома стеблами, без всяких навіть набухших почок. І ще ось один такий є у мене. Цей трішки слабіший. Отже, я показувала, як реанімувати. Я їх посадила спочатку. Ті всі начебто попускали, а ці довго-довго сиділи, оці два кущики. То я там знімала відео, показувала вам, як його реанімувати, якщо не приймається цей корінець. Я його клала у марганцовий розчин, воно в мене лежало час, там годин 5, і знову я його висадила у ґрунт. То, як бачите, допомогла мені ця реанімація, то роза ожила. Звичайно, поливаю кожного дня. Кожного дня. Оце вранці встала і йду зразу до троянд, перевіряючи, як вони тут себе почувають. Ця теж трішки у гіршому стані, але, як бачите, ось, бачите, є такі паросточки молоденькі, як кажуть, на життя. То я вже, звичайно, їх уже поливаю кожного дня і все заглядаю, як же вони поживають. Ця найкраще вигляд має. Вона вже все, дивлюся, вже малесенькі, малесенькі ось пагонці пускає. Дивіться, невеличкий бутончик малесенький. А взагалі рекомендують, коли займаєшся вирощуванням троянд, рекомендують перші бутони, коли вони випустять, обривати. От я завжди їх вічно не обриваю і хочеться мені, щоб уже швидше вона зацвіла. А взагалі по-правильному треба обривати. Тоді вона йде, ще сила більша в неї, вона тоді буде краще рости і краще квітнуть.
Так що такі справи, друзі. Є у мене вже більш дорослі троянди, як би сказати, вони вже ростуть уже не один рік на цьому місці, то вже дивіться. Також із корінців таких самих саджала. Це дуже красиво. Вона така зараз починає таким, наче бордовим, а потім уже як розквітає, так така прям колір фуксії. Ну, красива страх. А оця тигрова, вона червона і в таку, навіть уже в бутончиках видно, таку трошки полосочку. Чомусь оця троянда у мене завжди на цьому місці, коли я не посаджу, от вона вічно от стає у рості. Ви подивіться, ці вони вже такі великі троянди, а це якась найменша. Не знаю чому. Я вже її підгодівлюю і підгодовувала, і підливала, водичку постійно поливаю. Не знаю що, чи місце їй тут таке не подобається. Але росте. Це така бежева троянда буде. Вона вже скоро теж, бачите, пустила перший пуп'яночок. То жду, чекаю з нетерпінням, коли вони вже розцвітуть. Це краса така. А ця ось називається сімейний кущ. Чому сімейний, не знаю, але саме вигляд такий оце має ця троянда. Теж довго цвіте. Ось бачите, які красиві квіточки. Ще ось один у мене корінець. Також ось дивіться, оживає. Дивіться, ось як гарно відросточки пішли. Не знаю теж, який цей буде колір троянди. Чекаю з нетерпінням, яка вона буде. Отже, такі справи. Розцвітуть мої гарні ці красуні, тоді я вам похвастаюся, покажу, які вони красиві, гарні і ароматні.